Добрий вечір, місто Запоріжжя. Дивимося з вами на безпеку на 7 жовтня. Я маю надію, що ви всі цілі, неушкоджені, здорові. 7 жовтня. Місто Запоріжжя. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракетного або шахедного удару? До вас ракети знов полетять. Полетять ракети, місто буде в сльозах. Дивимося Запорізький район. Там якісь будуть ушкодження, але не показує прильотів в районі на завтра. Щось там буде таке сумне, якесь недобре. Ну, принаймні, воно не показує, що це зв'язано з війною. Дивимося Кушугум, 7 жовтня. Чого остерігатись мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? Господи, карти скачуть. Ой, Кушугум. Вас будуть обстрілювати завтра. Ой, прильоти будуть у вас. Ой, у вас прильоти будуть, і збиття будуть, і буде це і ракети, і шахеди на вас летіти. Це буде руйнування по домівках. Малокатеринівка, дивимося, 7 жовтня.
Ну, у вас теж, у вас там шелестять, просто шелестять ракети і шахеди. Там просто сипеться все це зверху. Там збиття і влучання. Будьте обережні, бо фізичні ушкодження є. Людям в Малокатеринівці і в Кушугумі. Будьте дуже уважні на завтра. Так, дивимося Запоріжжя на іншій колоді. 7 жовтня, місто Запоріжжя. Здалеку буде летіти, буде прильот у вас. Щось не зіб'ють. Хлопці щось не зіб'ють, не зможуть. Запоріжжя район. Запорізький район дивимося. Не знаю, знов щось таке сумне, але воно не пов'язане з, ну, щось ви почуєте, може, про щось. Не знаю, чому це. От знов якась сумна така, в печалі весь район буде, в розпачі, можна сказати. Але це не бачу я, щоб це було зв'язано з прильотом чи з обстрілом. Так, дивимося Кушугум. 7 жовтня. Сльози, сльози.
У вас і шахеди, і ракети знов. Просто табуном, роєм, роєм, то як бджоли. Малокатеринівка, 7 жовтня. Там погано. Зовсім погано. Я дивлюсь от Кушугум і Малокатеринівку, таке враження в мене по картам, що там б'ють кожен день і по кілька разів на день вас. Не знаю. Так, дивимося, Запоріжжя, 7 жовтня. От знов він причепився до чогось і не може туди розбити його. І воно буде опять знов повторювати, бити туди. Буде атака на вас, буде. І ушкодження будуть. Будьте уважні, запоріжці, тримайтесь. Погані карти на сьоме, погані у вас. Бережіть себе, своїх близьких. Робіть захист. Все буде добре. Тримаємось.